Так, і всім привіт! З вами я, Mnkozak. Сьогодні я покажу, як собі поміняти курсор. Ух, ну що ж, поїхали. Так, і перше, що нам треба зробити, це ввести custom cursor. Custom cursor. Заходимо на цей сайт. Shop. Далі. Ух, треба додати. Ну, взагалі, зараз попробувати треба один раз. Додати, от, наприклад, add, edit. Вам тут вискочить вікно. Ну, давайте я зараз покажу на прикладі Опери. Так, ну, коротше, зайшли ми в Оперу, пишемо Google. От. Заходимо в Google. І вводимо Custom cursor. І у нас вискакує. Заходимо на перший сайт, який нам вибиває. І показує. Нажимаємо Download. У вас заходить от сюди. Зараз в мене загрузиться. О, все. Ви нажимаєте "Додати в Chrome". Це у вас він тільки буде в Chrome. Давайте далі. Закриваємо цю вкладку. А, ні. Ну, коротше, нажимаєте там "Додати в Chrome". От. Зараз загрузиться все. Треба почекати. От зараз появиться така кнопочка. "Додати в Chrome" нажимаєте. І нажимаєте "Додати розширення". Все, у вас загружається. І <clears throat> І цей. Далі. Ну, коли загрузилось, ви заходите сюди і нажимаєте "Скачать для Windows". От зараз нажимаємо, а то у нас не так от. От, "Скачать для Windows" нажимаєте. І у вас закачується, нажимаєте "Зберегти" там, ну, і закачуєте. Далі після цього у вас зараз зайдемо. Секунда. Далі після цього у вас виявляється отакий от custom курсор. Ви його відкриваєте. Нажимаєте так. Залежить, в кого яка мова. Вибираєте мову, місце інсталювання і нажимаєте "Встановити". Після цього ви запускаєте custom курсор. І у вас це сразу не буде. От давайте, наприклад, надінемо курсор капібари. От, бачите, в мене тепер курсор капібарочки. Капібари. А, ну, спочатку будуть отакі от. Заходимо на more. І тепер, ну, нажимаємо "Додати колекцію". Але ми так, ну, воно так не спрацює. Я не знаю, в мене так не працює чомусь ця колекція. Тут можна зробити свій курсор, ну, кожен взяти. Далі заходимо на сайт. І там, де Edit, не нажимаємо Edit, нажимаємо цей. Як він там? Нажимаємо, давайте, ну, наприклад, оцей Cake, Space Theme, коротше, ну там. Нажимаємо не Edit, а оцей Windows. Нажимаєте "Відкрити custom курсор". І в custom курсорі він зараз з'являється. От зараз я побачите.
Зараз він з'явиться, просто треба почекати. Або спробуйте ще раз, якщо у вас не виходить. Почекайте трохи. Все, мігає. Перезапускаємо Home. Ну, давайте кудись зайдемо. Так. Так. І зараз мало би появитися. Ну, о, ось, воно отут появилось. Уважно дивіться, яка це тема. Якщо це матеріали, то воно появиться тут. І ось я його надів. Отакий курсорчик. Тепер в мене є. Давайте далі зайдемо в Chrome. Вибираємо, можна не матеріали, можна іншу тему. Це треба зайти. Перегортуємо вверх, заходимо на їхню сюди і вибираємо вже собі тут. От давайте, наприклад, візьмемо Амогус, який в мене вже є. Нажимаєте "відкрити в курсор". Ну, відкрити точніше. Тепер гортаємо вверх, вверх, вверх. І ось, бачите, в мене появився ось такий от амогусик. Все, амогус, от бачите. Ну, тепер дякую, що послухали мене. Дякую за перегляд. Ну що ж, з вами я був Mnkozak. А всім пока-пока. Пока!